Дієслово, яке стоїть в imparfait, відповідає на запитання, що робив. Наприклад, я танцював, я їв. Як треба поступити з дієсловом, щоби поставити його в imparfait? Для того, щоб поставити дієслово в imparfait, треба пригадати його présent. Тут стоять закінчення дієслова першої групи. Але це, це все одно, для якого дієслова треба пригадати présent. Другої, третьої чи першої групи. Так от, якщо наше дієслово треба поставити в imparfait, спочатку ми пригадуємо його présent, потім ми відкидаємо всі форми його, окрім однієї. Це називається перша особа множини, рядочок ну. Позбуваємось підмета nous і позбуваємось закінчення О Н С. Оце і є форма, яку ми використовуємо для утворення imparfait нашого дієслова. Умовно кажучи, отакий вигляд у неї не міняється абсолютно. І до цієї форми ми додаємо закінчення imparfait. Всі закінчення однакові для всіх дієслів третьої, для всіх дієслів французької мови, для всіх дієслів. Зверніть увагу на закінчення назви часу. Imparfait, A I S, A I T. A I T буде отут. A I T. Тут по рядочку je ми маємо A I S. A I S і O N S. Було O N S, пригадуйте, в, в présent. Тут у нас буде I O N S. По рядочку vous було E Z, тут ми маємо I E Z. По рядочку il множини в présent у нас було E N T, яке не вимовляється. Тут ми маємо A I E N T. Отак утворюється imparfait будь-якого дієслова за виключенням одного. Це дієслово être. Його форму треба просто запам'ятати. В прикладі дієслова danser я вам зараз проілюструю, як це робиться. Danser – танцювати. Дієслово першої групи. Переходимо сюди. Маємо présent, всі рядочки, дієслово danser. Як я казав, треба позбутися всіх рядочків, окрім рядочка nous, тобто перша особа множини.
Після цього ми позбуваємося слова nous і закінчення О Н С. Оце у нас залишилась основа для утворення imparfait цього дієслова. Ось наша схема, як утворити. Ми маємо основу, до якої треба додати закінчення. Ось тут я написав цю основу, тепер я додаю закінчення. A I S, je dansais, A I S, tu dansais, A I T, il dansait. Я пригадую вам, нагадую, О Н С, пардон, О Н С було, маємо і. Nous dansions. Présent було nous dansons, nous dansions. E Z, vous dansez, ce n'est pas imparfait, c'est présent. А тепер vous dansez, vous dansiez. Це у нас imparfait. E N T, яке не вимовляється, il danse, це présent. А і il dansait, це imparfait. Я там. А тепер про те, навіщо і коли треба вживати imparfait. Як правило, ми е, завжди щось розповідаємо в минулому часі, звичайно, відбулася подія, і нам хочеться про це розказати. Просто розказати, що я прокинувся, чи, е, я не знаю, я вийшов з класу, це не цікаво. Зазвичай дають якісь е, пояснення, на фоні яких подій це відбулося. Ось вам приклад. Коли я прокинувся, пташки співали, сонечко світило, було тепло. Ми маємо тут кілька дієслів. Прокинувся, співали, світило, було. Головна подія тут прокинувся. Що зробив? Passé composé. І от ця подія відбулась на фоні інших подій. Фон – це пташки співали. Подія фон – сонечко світило. Було тепло – це також подія фон. Так от дія фон і є в imparfait. Співали, що робили, світило, що робило. І ось перед нами результат. Quand je me suis réveillé, коли я прокинувся, passé composé, les oiseaux chantaient, imparfait, ви бачите по закінченнях А, І, Е, Н, Т. Le soleil brillait, закінчення А, І, Т.
Тепер стосовно дієслова être. Це єдине дієслово, яке е, треба просто запам'ятати. Être – бути. J'étais – я був. Tu étais – звертаю увагу на ваш на значок accent aigu. Il était. Nous étions. Vous étiez, ви були. Ils étaient. Наприклад, коли ви були в якомусь місті, в Києві, il faisait chaud. Стояла тепла погода.